Цей проект було відзнято восени та взимку 2021 року, до початку широкомасштабної війни Росії проти України. Ми впевнені, що відбудуємо усі наші вулиці, будинки, мости, дороги. Усі, хто виїхав, повернуться до України та до своїх міст. І водночас ми раді, що зафіксували і маємо можливість показати, як чудово, спокійно, радісно та дружньо жили усі ми на своїх землях до приходу окупантів. Наші неймовірно красиві міста, села та селища, наших талановитих людей, нашу мультикультурність і толерантність, наше спільне культурне надбання, яке зараз нищить війна. Тому після довгих роздумів команда проекту «Візуальний код 2» вирішила транслювати усі випуски проекту. Слава Україні! Героям слава!
Мене звати Серж Смолін, я дизайнер сучасного одягу. У професії я більше 30 років. З 2007 року я заснував свій власний бренд. Дуже насичений місяць подорожей. Я познайомився з надзвичайними людьми, які люблять Україну, але намагаються втримати та зберегти своє коріння. З кожної мандрівки в мене багаж, натхнення, і його вистачить не лише на майбутню колекцію. Упевнений, мої наступні роботи також будуть пронизані різнобарв'ям та мультикультурністю нашої країни. Мій останній пункт призначення – селище Солотвино. І хоча Солотвино невеличке місто, тут проживає менше 10 тисяч людей. Воно відоме не тільки в Україні, але й за її межами, а саме тому, що тут є своє мертве море. Так-так, я не помилився. Солотвинські озера мають такі ж властивості, як всесвітньо відомий курорт в Ізраїлі. Дуже незвичне повітря, як для жителя мегаполісу. У повітрі відчувається навіть сіль. Водичка 17 градусів. Місцеві кажуть, що вона такою тримається цілий рік. І кому показане лікування солями, не треба їхати за кордон. Історія селища дуже цікава. В різні часи ця золота місцевість належала Румунії, Угорщині, Чехії, навіть деякий час до Римської провінції. Підтвердженням цьому є різноманітні знахідки, в тому числі римські монети. Саме в цей час і почався видобуток солі на цих землях.
Сюди я приїхав не тільки подивитися на українське Мертве море. На нас чекає румунка Олена. Упевнений, що життя серед гір та озер з лікувальною водою додає творчості в життя нашої героїні. Олено, радий познайомитися з вами.
А я теж дуже рада зустрічі.
Ви запропонували для зустрічі незвичне місце – духовний храм. Скажіть, чому саме тут?
Ну, тому що я з малих літ, коли себе знаю і тямлю, я ходила до церкви, і я тут співаю, я тут живу духовною життю, читаю молитви, і для мене головна дорога до церкви. Я румунка по національності і все життя живу в Солотвині.
Я знаю, що ви займаєте посаду деяка. Розкажіть, будь ласка, чому саме деяк?
Із-за того, що нема дяка, за те, що чоловіків не вистачає, так як співаю, маю голосу і ходжу постійно до церкви. Я не маю духовного сану, зато мені не заважає жити звичайним життям.
Розкажіть, ви керуєте церковним хором?
Я керую церковним хором уже 21 рік. Мама моя дуже файно співала. Співала душевні такі пісні. І мені здається, що я від неї і прийняла любов до пісні.
Ну що, пані Олено, запрошуйте до храму.
Запрошую з радістю.
Ходімо. Розкажіть, на вас гарний кожушок.
А, це такий старинний. Тепер носять майнові. І знаю точно, що автентичні.
Скажіть, це з натуральної овечої шерсті?
Да, з натуральні.
Це стрижеться, вимивається, фарбується і потім вплітається <clears throat> в текстильний виріб.
Да, є спеціальні люди, мастера, котрі з цим займаються. Робота не є із легкої.
Угу.
Робота тяжка.
І дуже кропітка, тому що кожен завиток треба вплести.
Тут у нас ніхто не робить, тепер тільки в Румунії є такі мастера, і ми покупаємо там, і все там куплено є.
А скажіть, а чому саме в Румунії залишилися спеціалісти, а в Україні якось ні?
Вони консервують все, вони дуже Сохраняють традиції.
А ви, як осередок румунської національної меншини в Україні, зберігаєте цю традицію. І вам велика шана за це. Тому що, бачите, ви в такому гарному вбранні. І хочеться, щоб всі ходили так, бо це ж і тепло, і гарно.
Є зимня одежда і є літня одежда традиційна. Стараємося хоч то, що осталося від наших матерів, від батьків, стараємося хоч то не продавати, бо є такі люди, що ходять, перекупляють, перепродають. А тут у нас вже почти нічого не лишає.
Мене дуже вразив кожух, в якому зустріла мене пані Олена. Натуральний з шерсті, він добре тримає тепло. Зараз в Україні таких не роблять, а ті, що залишилися автентичні, продають до Румунії. Так молодь втрачає нитку з корінням, вважає моя нова героїня. Але мені здається, що її втратити неможливо. До румунського селища лише кілометр. Хоча це зараз нам здається все легко і просто, а жителі прикордонних міст та селищ, як сусіди, ходять один до одного в гості. А після Другої світової війни радянська влада дала місцевим жителям лише 3 дні, аби вирішити, в якій державі вони житимуть – в Румунії чи в СРСР. Так Солотвино було поділене на дві частини річки Тиси.
Сім'ї, браття і сестри лишилися. Одні на ту сторону Тіси, а другі тут на цій стороні Тіси. Об'явили, що будуть класти границю. Але дивіться, як сложилося. Мій дід був у лікарні у Сігеті, у Румунії, а бабушка вдома з шестирмя діточками. Прийшли і казали, зараз будуть класти границю. Чи ви підете на той бік, чи він? А його не мож було, а бабушка з діточками теж не могла перейти. І так помер дідушка, і не знаємо навіть, де є могила.
Страшні були часи. Рідних розділили по обидва боки кордонів, сім'ї втрачали зв'язок, але в ті роки люди теж були винахідливі і листи рідним передавали в дуже цікавий спосіб, перетворивши потяги в поштових голубів.
Такий случай був у нашій сім'ї. І сестра його робила тут у нас на ЖД. І вона прочитала, що такого та такого числа Іван Губан і ще двоє женяться.
Нема кому розповісти цю історію.
Але вони дуже зворушливі, тому що сестра працювала на залізниці і брат працював на залізниці, але по різні боки кордону, і вони писали листи один одному на вагонах.
Зараз нас зустріне батюшка Кіпріан, Чіпріан по-румунськи. Його прадідушка тут у нас служив в храмі. Дідушка і тепер служить у Діброві, Нижня Апша. А тато теж тут.
Ходімо знайомитись. Доброго дня.
Доброго дня, вітаємо вас в нашій церкві.
Мене звати Серж Смолін.
Дуже приємно, мене звати Білецький Чіпріан. Я священик цього храму.
Я на вході бачив, що ця церква дуже стара.
Ця церква була збудована 1895 року в нашому селі. До цієї церкви була інша церква, набагато менша. Вона була типично румунська, тобто дерев'яна, в мараморошському стилі. Вона була замаленька для нашого села. За це її подарили одному селі із Румунії. Називається Хотень.
Навіть таке буває, що церкву можна перенести з одного місця в інше.
Так, вона була дерев'яна, як, так скажучи, лего. Її розібрали і перенесли в Румунії. І декілька метрів іншої сторони цього пагорба построїли цю церкву велику, яку ви бачите на рівень кафедрального собору для одного села. В той час, коли в Румунії ще збудували дерев'яні церкви. І ви бачите, що бачите. Єпископ Михаїл Павел, який збудував цю церкву, він прийшов із міста Орадія, із Румунії. Він був хворий на астму. За це він перейшов в цьому селі, це була його юрисдикція. Так. І він збудував цю церкву. Він помер в 1902 році.
Я бачу, що у вас тут вивішені прапори. Розкажіть про них, будь ласка.
Християни, коли пішли на кресні походи, або коли вони захистили свою віру, мали якісь війни, то вони вийшли на поле бойні. Вони носили з собою флаги з хрестом. Вони різного кольору. Що ви бачите, ці білі, вони були зроблені нашими християнами, Жінки, так, з нашого села, які власноруч їх пошили.
Майстринями.
Вони румунські, гарні такі, справжні, оригінальні і старі, звичайно. Такі не можна зустріти ніде в всьому світі, лише в нашій зоні.
Отець Кіпріан дуже цікавий співрозмовник. Від нього я взнав, що тут похований в могилі єпископ, який і збудував цю церкву. І це дуже добре, що прихожани можуть його побачити.
В нашій православній церкві і в Римо-католицькій церкві той, хто будував церкву, має честь бути похований, звичайно, якщо він або священик, або тим більше єпископом, або якийсь граф. Як можемо побачити, в Європі багато церквей ховають священика або, як кажу, тим більше єпископів в церкві, які вони збудували. Тут надпис так пише: тут чекає Воскресіння мертвих єпископ Михаїл Павел.
Солотвинський Афон саме так називають місцеві територію церкви, адже навколо храму розташований цвинтар. Як мені пояснив отець Кіпріян, саме на цій землі зустрічаються і мертві, і живі.
В румунській національності це дуже важливо, де поховані наші предки. Тут як Солотвинський Афон. Так, люди знають, що це їхня церква, де їх хрестили, де їх вінчали і де похоронили їхніх батьків або прадіди. Всі тут разом і живі, і мертві.
Храм має цікаву історію, а особливо служителі церкви. Пані Олена більше 20 років керує церковним хором, а отець Кіпріян з маличку вже знав, що він буде служити Богу.
Peste toți Dumnezeii. Aliluia, Aliluia, Aliluia.
Я захоплений вашим співом. Пані Олено, у вас такий молодий голос, як і ваша душа. Я був під враженням голосів. Олена так гарно співає, що мені здалося, що вона має бути на великій сцені. Але місцеві її запрошують співати навіть на весілля.
Вона познайомила мене з подругою Марією, яка зберігає традиції румунського народу у повсякденному житті.
Acasă sunteți?
Da, acasă.
Пані Марія, мені дуже приємно, що ви нас запросили. Я Серж Смолін, я український дизайнер сучасного одягу. Я вивчаю код кожної нації через її культуру. І тому ми сьогодні у вас. І хотів би, щоб ви розповіли про національний румунський костюм, жіночий та чоловічий, більш детально.
Я рада, що
Я рада, що ви до нас приїхали. Подивитися, як ми живемо, як працюємо, як одягаємося.
І це от наших.
Це від наших предків, матерів, батьків,
отцов.
Ще залишилися нам у спадок румунські костюми. До жіночого костюму входить сорочка.
Дуже гарні манжети. Я бачу, що ми вже тут вдягнули сумочку зверху, але спочатку ми дивимося, що надягається в спіднє. Це ось така сорочка. Вона виготовлена з бавовни, я бачу, і це все ручне рішельє.
Так.
Це рішельє.
Все ручне.
І китиці зроблені вручну, і повністю всі шви зашиті ручними стібками. І якщо ми подивимося, напевно, з внутрішньої сторони, ми побачимо, що точно так само гарно все виглядає і акуратно, як і зовні. Ми бачимо, що тут всі шви не просто зшиті, вони оздоблені вишивкою, зубчиками. Розкажіть, що це?
На ткани
На тканині вирізаються маленькі квадратики.
Так.
А эти квадратики,
А кутики цих квадратиків з'єднуються разом позаду.
Соединяются вместе, соединяются так сзади. И
Тож верх залишається гострим.
Мені цікаво побачити, як це виглядає зсередини. А зсередини ми бачимо, що це все акуратно зашивається і закладується нижнім швом. На цю сорочку вдягається спідниця, яскрава спідниця.
І у мене є така.
А потім ми вдягаємо А потім я бачу ще поверх яскравої спідниці ось такі
цю спідницю. Передник. Це ручна робота моєї мами.
Сначала она купила шерсть.
Спершу вона купила шерсть. Потім її чистила. Це біла шерсть.
Чистила, пряла.
Чистила, пряла на веретені.
Пряла, а потім фарбувала у ті кольори, які хотіла.
Красила, какие цвета ей надо было.
І потім уже ткала на ткацькому верстаті.
Она уже ткала.
Я доторкнувся до старовинних речей, які шила ще мати пані Марії. А пані Марія їх носить з задоволенням, вони не просто лежать у неї у шафі. Традиційні брюки чоловіків білого кольору, вільного крою. А якщо планувався святковий захід, то штани заздалегідь згортали так, щоб створювали плісировку. Пані Марія веде активний спосіб життя. У свої 70 років вона працює медсестрою. Щодня її викликають місцеві жителі на допомогу. Втім, попри щоденну зайнятість, вона опанувала створення національних кожухів. Починала з відновлення старих жилетів, а тепер готова шити на замовлення сучасні з національною ідентичністю. Дякую, Солотвино, дякую пані Олені, дякую пані Марії, що поділилися частинками свого вміння. Я вже знаю, що я буду робити у своїй новій колекції з елементами національного одягу Румунії. Оленко, дивіться, у нас є фотографія румунської нареченої. Тут ми бачимо дуже пишну таку спідницю, пишні рукави, ліхтарики і хустку, яка зав'язана з трубою. Ми не будемо використовувати зовсім ніякого кольору, в нас буде чистий монохром, тільки білий колір. І ось я намалював ескіз. Спідницю та рукави ми будемо робити з оцієї тканини. Вона дуже цупка та фактурна.
І тримає форму.
Так, це те, що нам потрібно, щоб в нас була стояча юбка-дзвіночок і рукави-ліхтарики. А сам ліф в нас буде теж не гладкий, а з фактурою, але так само у ромбики. Тут великі ромби з візерунком, а тут маленькі ромби без візерунку. Оленко, ну що, ми бачимо, що у нас сукня виходить так, як ми і задумували, з таким низом тяжким та формоутворюючим, з цими балабонами.
Ще залишилось низ підшити, і вона готова.
У показ.
Так.
Супер. Солотвино було останнє місто в нашій експедиції. Ми презентуємо колекцію на Ukrainian Fashion Week.
Нарешті цей день настав. Я подорожував Україною для того, щоб познайомитися з нацменшинами, які живуть в Україні. 6 націй, 6 народностей. І цей візуальний код я відтворив у колекції, яку я зробив. І це унікальний код, який я показую на ювілейному тижні моди. Сьогодні, на жаль, не всі герої змогли приїхати на презентацію нашої нової колекції. Але ті, хто завітав, бачать результат нашої співпраці, а саме найголовніше – результат нашої дружби.
Мене вразили образи, які зміг передати дизайнер. Ці сукні – це весільні сукні. Це не прості образи, не прості, а такі, які людина одягає у відповідний день, у день, коли віддає серце і душу коханій людині.
Костюм сделан очень профессионально, то есть автор очень грамотно изучал этнографию и именно как делаются этнические костюмы, костюмы с этническими орнаментами.
Ця сукня зроблена дуже професійно, тобто автор дуже грамотно вивчив етнографію. Саме як робляться етнічні костюми, костюми з етнічними орнаментами.
Ну ось і підійшов до кінця другий сезон візуального коду. Ми не прощаємось, але це буде інша історія.